Привіт всім вболівальникам англійського футболу. Мене звуть Сашко, і сьогодні разом з вами хочу розглянути північно-лондонське дербі. Максимально принципове протистояння двох тренерів, двох складів, двох різних філософій. Гра на три результати. Але все ж, я вважаю, були фактори, які допомогли команді Артети здолати одвічного ворога. Отже, давайте їх зараз з вами і розглянемо. Фактор перший. дванадцятий гравець. Я зараз кажу не про суддю, як ви могли подумати, а про вболівальників. Саме фактор домашнього стадіону став суттєвим бонусом в цьому матчі. Підтримка вболівальників була просто шаленою з першої до останньої хвилини. І саме в таких принципових дербі це дуже важливий бонус, який допомагає команді е, зробити ще один крок до своєї перемоги. Саме сьогодні цей фактор був на боці Арсеналу. Фактор два. Склади команд. Другий фактор ми можемо зрозуміти, поглянувши на склади команд. Перед цим матчем було деякі питання на рахунок чотирьох футболістів в складі Арсеналу, але всі змогли відновитися і прийняти участь в цьому матчі. У підопічних Антоніо Конте була трішечки інша ситуація. В цьому матчі через травми не змогли прийняти участь Деян Кулусевський і Бен Девіс, номінальний центральний захисник і е, правий вінгер. Але були і позитивні моменти для його команди, зміг відновитися Уго Льоріс, і він зайняв своє місце у рамці воріт. Щоб краще зрозуміти, в чому саме була перевага Арсеналу, треба дивитись не на основу, а на запасних гравців. Саме там і крився додатковий бонус для команди Артети. Лавка Арсеналу в цьому матчі була максимально чудовою. Він міг робити якісні заміни в кожну ланку своєї команди, не втрачаючи при цьому якість. Конте такого робити не міг. Якщо поглянути на лавку запасних Тоттенхему, то ми можемо побачити лише захисників і півзахисників, які можуть так само якісно змінити гравців основи. В цьому і криється другий фактор перемоги Арсеналу. Конте через проблеми з кадрами не міг якісно змінювати атаку своєї команди. Він міг впливати лише на захист і півзахист. І саме тому в нього на лавці не було таких джокерів, як Сон, Кулусевський або Рішарлісон, як це було в попередній матчі. І знаєте, це не було б такою великою проблемою, якби основа впоралась зі своїм завданням. Але коли основа не робить свою роботу і тобі підсилювати ніким, нічого доброго з цього не вийде. Сучасні тенденції футболу такі, що в тебе в розпорядженні мають бути не лише основні одинадцять гравців, мають бути основних п'ятнадцять-шістнадцять гравців, щоб якщо хтось вилітає зі складу, ти міг його змінити, і це не вплине на якість гри твоєї команди. Ось саме такі тенденції сучасного футболу, які диктують провідні клуби цієї планети, такі як Ман-Сіті, Ліверпуль і так далі.
Більше не знаю клубів просто. Третій фактор – зручний суперник. І я зараз кажу не про те, що з Тоттенхемом було легко грати, ні. Просто стилі команд максимально підходять одна для одної. Тотенхем зазвичай віддає м'яч супернику і чекає на шанс вибігти в швидку контратаку. А з такими майстрами в атаці, як Сон, Кейн, Рішарлісон, Деян Кулусєвський, забити м'яч в такій швидкій атаці – це просто справа техніки. Арсенал же навпаки полюбляє контролювати м'яч. І в цьому сезоні, отримавши правильних гравців, вони лише поліпшились в цьому компоненті. Як я й казав, гра була на три результати, і скористайся Тотенхем своїми моментами, хто знає, як би завершився цей матч. Але фортуна була на боці Арсеналу. Четвертий фактор – форма гравців Арсеналу. Нарешті Арсенал має збалансований склад. Всі гравці на своїх місцях, всі чітко виконують настанови тренера. Цей матч не є виключенням. Рамсдейл е, зробив декілька яскравих сейвів, чим врятував свою команду від пропущених голів. Звичайно, в пенальті його звинувачувати дуже важко, тому що це, як завжди, лотерея. Бенджамін Уайт – надзвичайно розумний захисник, і мені дуже подобається, що саме він зараз грає на позиції правого захисника. Він має гарний пас, чудовий таймінг для дриблінгу та швидкість. Гра на фланзі замаскувала його можливий мінус – це невпевнену гру головою. Але, знаєте, мені дуже подобається його гнучкість при перебудові команди в атаку, коли команда перебудовується в три захисники. Він стає правим центральним захисником, і це дозволяє Сашкові Зінченко більше підійматися і грати в атаку. Якщо це потребує матч. Якщо е, команда володіє м'ячем і домінує в грі, то Бен Уайт може так само високо грати, підійматися в півзахист або допомагати Букайо Сака вже на фланзі і е, робити, створювати ширину атаки. І просто подивіться, як же розумно він грає в атаці. Епізод з першим голом. Сака витягує на себе двох гравців Тоттенхема. Бенджамін Уайт трішечки страхує його і розташовується позаду, відкрившись під передачу Сака. Сака витягує на себе гравців Тоттенхема, віддає передачу на Бена Уайта, той зручно далі котить м'яч в центр на Томаса Парті, і е, тому не залишається нічого, як забити гол. Нарешті Томас забиває за меж штрафного майданчику. Шикарний постріл, дуже сильний, дуже влучний за таймінгом, за силою, за технікою виконання. Просто браво! У випадку з другим голом Бен Уайт робить забігання за спини захисників, і тим самим він відволікає одного з них на себе. Це дає можливість Сака грати один в один проти свого опонента. Він зміщується в центр і пробиває з лівої ноги по воротах. Далі вже розторопність Жезуса, те, що він не виключився з боротьби, допомагає Арсеналу забити другий м'яч. Але ж передумовою цьому було саме забігання Бена Уайта по флангу, який допоміг е, і створив простір для Букайо Сака. Був так само і третій епізод, коли так само Бен Уайт, оцінивши ситуацію, починає забігати за спину захисників. Букайо Сака віддає йому передачу, і Бен Уайт далі робить точний навіс на голову Жезусу. І лише невдала гра на другому поверсі не дала змогу Арсеналу збільшити свій рахунок в цьому матчі. Подобається те, що Бен, попри всі плюси, ще й прогресує на своїй позиції. Йдемо далі. Вільям Саліба. Повернення цього хлопця з оренди стало для Арсеналу наче новим дуже дорогим придбанням. Те, як спокійно він грає в обороні в свій двадцять один рік, цьому можна лише тільки позаздрити. Томас Парті – це ключовий гравець Арсеналу, і ми бачимо різницю, коли Томас Парті є в складі, коли його нема. Це саме та деталь, яка виводить просто хорошу команду на топ-рівень. Букайо Сака. Зараз буквально всі фанати лають найкращого гравця минулого сезону за не дуже яскраву гру. Але подивіться, наскільки ж він грає корисно. Навіть взяти окремо цей матч. Суперники Арсенала розуміють, що один в один Сака може обіграти будь-кого в лізі. Тому е, завжди проти нього грають на підстраховці, грає ще один футболіст. Тобто два гравці суперника стягує на себе Сака, і далі він вже може робити що завгодно. Він може спробувати пройти на дріблінгу, він може віддати пас на ближнього Уайта чи Едегора, дивлячись на те, хто е, знаходиться поруч. Він може комбінувати так само з Уайтом, Едегором або Жезусом. Він може зробити простріл. Він стає дуже варіативним, дуже різноплановим, дуже швидким і небезпечним футболістом саме на фланзі. Саме розуміння, що потрібно зробити в конкретно е, даний момент, робить Сака дуже важливим, дуже розумним футболістом. І е, мені здається, що саме цього критерію не вистачає Габріелю Мартінеллі на іншому фланзі. Тому що Габі робить великий обсяг роботи в обороні, він показує надзвичайну швидкість, класний дріблінг, але мені здається, що він забагато опускає голову вниз і не бачить розвитку атаки за допомогою пасу ближньому, або він іноді втрачає момент для удару саме тому, що в нього опущена голова. Якщо він буде менш жадібно грати, то я думаю, що це буде плюсом не тільки для Мартінеллі, а ще й великим плюсом для самого Арсеналу. Тобто Габі може створити сам для себе момент, а потім сам же його і зруйнувати. Граніт Джака просто топ рівень в цьому чемпіонаті. Він зараз буквально всюди на полі.
Дивишся епізод, він відбиває м'яч зі своєї штрафної, вибиває його подалі від воріт. В наступному епізоді він же забиває гол лівою ногою в дальній кут Уго Льорісу. Це просто щось неймовірне. Він зараз дійсно box-to-box півзахисник. Хоча не обійшлося і без помилки Джаки в цьому матчі. Саме його помилка при обробці м'яча у власному штрафному майданчику, невдала обробка призвела до того, що Рішарлісон заволодів м'ячем і далі Габі вже намагався вибити м'яч і там трошечки зачепив ногу. Трошки в ногу, трохи в м'яч, як казав знаменитий футболіст. Саме результативна була помилка Джаки. І, як кажуть журналісти, у перерві матча Джака вибачився перед всією командою за те, що саме його помилка призвела до голу в ворота Арсеналу. А потім він вийшов на поле і вибачився ще й перед вболівальниками, забивши третій м'яч Арсеналу після шикарної, звичайно ж, атаки свого клубу. Ну і нарешті Габі Жезус. Особисто мене дуже вразив епізод в кінці першого тайму, коли Габі за рахунок своїх дій відібрав м'яч біля власного штрафного майданчика, обіграв гравця Тотенхема і далі вже він прикрив м'яч і зберіг його для своєї команди. Це просто нереальний футболіст. Мені подобається те, що він не виключається в жодному епізоді і дограє його до кінця. Саме його вдалі дії, коли Арсенал забивав другий м'яч, призвели до цього взяття воріт. Він не виключився з епізоду, продовжив боротьбу, нав'язав її Ромеро і далі вже забив м'яч в ворота Тотенхема. Зараз в Арсеналі він отримав набагато більше свободи, і я дуже сподіваюся, що саме це допоможе йому ще покращити свій рівень і допоможе йому вибороти своє місце в складі Бразилії на майбутньому чемпіонаті світу. П'ятий фактор – суддівський. Нарешті, нарешті матч Арсеналу відсудили так, як потрібно. Потрібно не лише Арсеналу, а як це потребує правила футболу. Без жодних якихось суддівських помилок. Не було багато спірних епізодів, за виключенням безглуздого вилучення Емерсона. Я взагалі не розумію, чому в епізоді, який цього не потребував, він зіграв саме так. Він пішов відкритими шипами в ногу гравцю, але цього не потребувала ситуація. Взагалі не було ніякої небезпеки в тому епізоді. Габріель Мартінеллі володів м'ячем на власній половині поля. Він рухався в бік своїх воріт. Навіщо порушувати правило в такому епізоді? Це питання буде вже задавати Конте на наступному тренуванні своєї команди. Тренери тримали в голові вже наступні поєдинки, тому вирішили зняти з матчу ключових футболістів і дати їм перепочити. Як висновок, три один на користь Арсеналу. Я казав раніше, якщо б Тотенхем реалізував свої моменти, Хто знає, як склалася б ситуація в цьому матчі. Арсенал завдає першу поразку підопічним Конте в цьому чемпіонаті, але вже за тиждень їх очікує чергове випробовування у вигляді матчу з Ліверпулем. Звичайно ж, на Арсенал ще чекає матч в Лізі Європи посеред тижня, і це не може не накласти відбиток на гру Арсеналу е, у неділю. Але особисто я вважаю, що чудова форма команди і гра на рідному стадіоні перед рідними вболівальниками допоможуть Арсеналу здолати Ліверпуль. А як вважаєте ви? Поділіться своєю думкою в коментарях під цим відео і не забудьте підписатись на мій канал, тому що за три роки нуль коментарів і нуль підписників. Не знаю, може я кудись не туди викладаю відео. Хм. Ну а на цьому у мене все. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!